Перші кроки малюка завжди велика подія для батьків. Хоча здається, що дитина просто встає і йде, насправді за цим стоїть складний процес розвитку дитини. Як розпізнати ознаки, що дитина ось-ось піде, і як допомогти їй освоїти цю навичку, розкаже фізичний терапевт Євген Буньковський. Коли діти мають починати ходити?
Це вже останній етап розвитку дитини. Він триває десь з десяти місяців до п'ятнадцяти місяців. Це вважається норма. Бувають такі випадки, що діти починають раніше ходити, там в сім місяців, в мене були шість місяців. Просто батьки йшли в якісь клініки, центри, спеціалістами займались, і вони їх давають ці етапи пришвидшувати, і в шість місяців дитина вже ходить.
Навіщо це пришвидшувати?
Ну, просто це погано, тому що це додатково навантажує не готовий м'язовий корсет, так, суглоби.
Це безпечно взагалі? М'язовий.
В майбутньому це може бути проблеми з поставою, е, можуть бути навіть сколіози, можуть бути якісь пласкостопія, тому що воно все формується в цьому віці. Дитину перегрузили і перенавантажили, і пришвидшили цей розвиток. І, і, і навіть буває таке, що в когнітивному плані дитина там подразлива, там знервована, тому що...
Тобто центральна нервова система більше така в тонусі і більше гостро сприймає все.
Е, так, тому що дитина не мала це робити в шість місяців, а її вже змусили це робити. Це, це все ж вони ж впитують дуже швидко. І можна прям дуже швидко це зробити, але можна і сильно нашкодити.
Якщо дитиною так не займатися, і вона вчасно має піти, і все в неї добре, вона здорова, то які ознаки, що вона ось-ось піде?
Вона починає стояти ну, біля опори. Вона встає і стоїть біля опори. Вона починає ходити за руки, наприклад. Вона, ну, сама, да, батьки, як правило, дають два пальці і пішли.
Сама. Ага.
І вона переступає і нормально. Ну, це десь з десяти місяців, ну, і далі. Це вже вважається норма, можна вже водити.
Угу.
Вона починає катати різні каталки, там, ходунки є такі дитячі, там, візочки. Починає вже самостійно їх катати. Це вже такі перші ознаки, що вона скоро піде.
Є така штучка, коли дитину садять всередину, і вона ногами так ось, вона сама не може ходити, але в цій штучці може їздити, як ен ел о по квартирі так літає.
Угу. Да, є такі ходунки.
А це, це добре чи це погано? Ось так, так, така штука.
Ну, воно так, воно просто розвиває м'язи дитини, скажімо так. Вона відштовхується, вона розуміє, що вона може дойти. І в деякому плані це добре, тому що вона розуміє, що, що є такий рух ногами, і що вона може туди дойти, наприклад, не доповзти, а дойти.
Угу. Угу.
А з іншого плану вона може випасти звідти, спина там не сильно тримається, бо вона сидить і катається на цьому.
Угу.
Тому тут такі є плюси і є і мінуси.
Давайте тоді ще раз по етапам. Перше – це стояти біля опори. Друге – це йти, е, тримаючись за батьків, за пальці.
Да, Ну, ходьба з, з підтримкою.
Що далі?
Далі вони починають ходити перебіжками. Може, наприклад, батьки сісти один напроти одного і там пів метра, метр там максимум запускати дитину, просто так відпускати, і вона біжить до іншого партнера. Там мати відпускає до батька, і він добігає, там дитина. Потім вона має навчитись зупинятись, тому що вони перебіжками бігають, а зупинитись вона не може.
Угу, угу.
Вона шукає їх, да, ще їх ловлять.
Їх ловлять, їх ловлять.
Тому ще потрібно е, навчитись зупинятись. Але якщо це дитина без порушень, якщо це нормотипова дитина, то це, на це буває йдуть дні.
Я ніколи б не подумав, що окремий навик – це зупинитися.
Так, в нашій клініці дуже багато дітей з неврологічними проблемами, і я в своїй роботі, наприклад, розділяю це на два етапи. Ходьба перебіжками, коли дитина добігла, ми це відпрацювали, а потім ми працюємо на те, щоб вона два кроки зробила і зупинилась.
Угу. Угу.
Тому що вона починає перебіжками ходити, а зупинитись вона не може. І вона шукає.
А якщо ми кажемо про зупинку, це наступний етап, а після цього?
Там <laughs> це дуже складно, вона потім починають вставати. Це теж треба відпрацювати.
Угу.
Ходьба через перешкоди, ходьба по сходах, повороти. В дітей з неврологічними проблемами це не так, як у звичайних дітей. У звичайних дітей на це йде дні. Сьогодні вона не встає, завтра вона вже встає. Два рази зробили, вона вже встає. З неврологічними проблемами це буває таке, що йде роки. І можна вставати з підлоги самостійно, вчити там два роки. І є таке у мене.
І повертати, що окремо вчити.
Да, напрацювали це, потім повороти, тому що дитина йде тільки прямо, повернути в якусь сторону вона не може. Це ми напрацьовуємо. Сходи ми напрацьовуємо, ходьба по вулиці ми напрацьовуємо. Ми все напрацьовуємо, на це йде роки. І, як, і, і тому батьки мають і працювати вдома. Якщо вони не будуть працювати, то це спеціалісту треба, я не знаю, скільки працювати, щоб напрацювати це.
І все одно результату не буде.
Ну, не, такого не буде. І це буде не так швидко, і такого результату не буде.
Ще є якісь етапи?
Як правило, спеціалісти в нашій клініці то дивляться, що потрібно скоригувати, що потрібно додати, і додають.
Угу.
Це не етапи, але це просто план реабілітації індивідуальний, який ми...
Угу. Це елементи ходьби.
Да, це все йде в елементи ходьби, стояння, і це вже останній етап, який це вже все, більше нема куди. І якщо дитина це все починає робити, тоді ми вже працюємо на те, щоб там скоригувати десь поставу, там ще щось, ну, такого плану. Це вже йде корекція.
Чи існують якісь способи заохотити дитину до ходьби?
Так, можна там ставити іграшки, які їй цікаві, планшети зараз, книжки, щоб вона там, якщо вона починає стояти, стоїть біля опори.
А цукерки?
Ну, цукерки в малому віці це не, <laughs> не сильно корисно. Краще іграшки. Буває такі пюрешки, от цікаво там дітям, вони знають, що це таке.
Угу.
Соска, наприклад, хоче вона, можна спровокувати її так.
А якщо дитина ходить по дому, чи треба її спеціально взувати в якусь спеціальну обув?
Ні, якщо е, краще, щоб вона ходила босоніж, і краще виходити на вулицю, щоб вона ходила по траві, купляти сенсорні коврики, такі спеціальні там шишки, кам-, камінчики, для того, щоб формувалася стопа.
Чи краще, щоб вона ходила?
Тому що в дитини в малому віці в них у всіх майже є порушення стопи. Вальгусне порушення стопи, коли такі, як, як у мішки стопи, такі вони завалені всередину, і це вважається норма до трьох років.
Угу. Тобто о- о- ось такі. Не, не ось такі, а всередину.
Да, вони завалені всередину, там різні, буває закосолапені, там ще щось, косолапять діти. І це вважається норма, і це є норма, тому що до трьох років воно все формується. І чим більше дитина буде ходити босоніж по різних, по різній структурі, по різних предметах, там, по траві, по піску, тим краще вона буде укріпляти м'язи ніг, там вони дуже такі м'язи мілкі, і їх не так швидко укріпити. Чим більше вона буде по цьому ходити, тим швидше вона собі сформує стопи, все буде добре. Тому не потрібно до трьох років ніяке ні взуття, ні там ні устілки, нічого це не потрібно.
А як зрозуміти, що щось іде не так? Ніби собі ходить, але, ну, спеціаліст, можливо, побачить, що щось не так, а батьки не, цього не розуміють. Але, можливо, є якісь ознаки.
Дитина стомлюється, наприклад. От походить трохи і стомлюється. Дитини болять ноги, вона це показує. Дитина не може там піднятись, спуститись, важко тримати рівновагу. Стопи, якщо вони неправильно навантаження йде на стопи, буде гірше тримати рівновагу, тому що стопи тримають рівновагу. І ці м'язи, вони задіяні. Це будуть такі перші ознаки, що щось не так і потрібно звернутися до спеціаліста. І це можуть бути, наприклад, вправи на балансирах, тому що на балансирі напруження йде таких м'язів, які задіяні в тому, щоб тримати рівновагу. Це можна швидко скоригувати. Якщо такі проблеми побачили, то краще звернутися до спеціалістів, і вони це все побачать. Якщо в них великий досвід, то проблем не буде. Дадуть рекомендації, вдома можна займатися.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця та записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC точка U A – це швидко, зручно, здорово.